Друзі, всім привіт! Збираюся до батьків. Вже одягнула шапку, взяла сумку і вирішила вам все-таки зняти відео. Гляньте, приготувала батькам тісто. Вони будуть робити вареники. Купили ми домашнього сиру і будуть тепер вареники, такі, як я робила минулого, ну, минулого тижня. І хочу вам про форми поговорити, бо мені хтось писав, що і зараз продаються сучасні форми на пельмені. Так, продаються, це форми давніші, але ось такі форми продаються. А ось таких, як на вареники, бачите, на, ну, наскільки вони різні, то я отаких не бачила. А можливо, й були, то багато пластмасових. Ну що, пластик ударив, раз цокнув і, і ну, <laughs> поламалося. Так, який рік не знаю, але два карбованці тридцять копійок коштувало. А тут один карбованець дев'яносто п'ять копійок. Років немає, але ж такі, знаєте, старенькі, давні. Нічого, вони ще прослужать дуже-дуже багато років. Саме віднесу цю, а ця залишиться у мене. Друзі, йду, яке в нас сонечко світить, як гарно. Погляньте, як дуже гарно. Сонячно, сонячно. Так, іду, несу сумку, то трошки підторохчує вона в мене. Дуже сьогодні красиво на вулиці. Вже, бачите, зайшла трошки в холодочок. У нас сьогодні мороз десь мінус чотири градуси. Так, знаєте, холодненько. Але й сонячно, дуже приємно. День більше є. Так, і підходжу я вже до будинку. Так, друзі, працюємо на повну силу. Закінчився в нас сир домашній, десь Андрійко принесе добавки. Вже ось наробили, яких красенів. Зараз тісто будемо далі розкатаємо, докладемо сиру і на цьому досить. Водичка в нас гріється, будемо варити. Ось такі красиві. Бачите, такі повненькі, сиру багато клали. Продовження мого відео вечірнього. Погляньте вечором, бачите, сижу в якій я кімнаті, у гостях. Погляньте, яка рукодільниця. І так трапляється, що ми сьогодні займаємося рукоділлям. На фоні ви чуєте діток, дітки в нас граються. Ми робимо баночки. Завтра водохреща і буде освячуватись вода, то ми прикрашаємо банки.
Так, друзі, баночки стоять ось такі, але треба брати баночки, що були під закручувальну кришку, під залізом, що закручується з різьбою, що була. Для цього нам буде потрібно шпагат ось такий. Погляньте, ось такий є шпагат і є ось такий гладенький. В наших рукодільниць є все, є в нас, бачите, робочий пістолет, він вже гріється. Є ось такі в нас ленточки різненькі і це що наші дівчатка плетуть ось такі косічки. Це буде на ручки. І друга плете ось так. Ми вже сплели на пробу. Вийшла в нас коротенька косичка. Це буде для прикрашання. Ось так ми придумаємо. Ось такі рукодільнички. Так, друзі, працюємо, працюємо. Дивіться, моя банка. Що я зробила? Сплела з нитки косічку із шести ниточок по, по дві кожна косічка. І ось сплела ось таку косичку. Ось. Так, бачите, і укріпила ручку. Поки що так. Більше нічого, у нас півторашки банки. Що дівчатка поробили? Ось одна зробила зовсім інша трішки нитка, така, знаєте, біленька. І ось поки що так. Прикрасили косичка знизу, зверху сюди лінії. І третя наша дівчинка ось що зробила вже, яку красу. Бачите, як дуже-дуже гарно під український стиль. Так що працюємо. І Алісочка, Аліса, кіцька моя. Так, у нас іде робочий процес. Познаходили ми ще ось такі бусинки. Бачите, різні-різні. Клей дуже клеїться до нігтів. Дуже складно. Вже дві баночки в нас готові. Одна вже з кришкою. Погляньте, яка красива рукодільниця. Бачите? Все, що було, поробили. Ця ось яка красива. І моя баночка дороблюється. Бачите, які бусинки. Ось так. Думаємо, думаємо, що робити. Зараз будемо працювати над кришками. Іде робоча обстановка. Я вже кришечку ось як зробила. Зараз трішечки, бачите, кришку обріжу і буде вже готова. Тут також іде, бачите, кришечка дороблюється. Поплели ми такі косички. І косички ми ось так прикладаємо. Баночка моя трішечки, дивіться, як преобразилася. Ось так зробили. І щас, щас обріжу і буде все добре.
Так, вечір ми потрудилися, майже три години працювали, і ми поробили ось такі баночки. Перша, дивіться, яка дуже гарна, з ручною роботою. Подивіться, яка краса. Зараз я вам покручу її. Бачите? Ну, дуже гарна. Наступна баночка — це моя. Зверху кришка залізна. Бачите, так. Закручується. Ось така, покручу вам її. Подивіться, яка розочка. Ну, дуже гарна. І наступна. Ручка тут трішечки меншенька. Ось така, погляньте, ніжна, розова, з квітами. У- укріплювали ручку, погляньте, дуже-дуже гарно. Тобто ми готові завтра освячувати воду на водохреще. Всіх з прийдешніми святами. До зустрічі!